Скандал навколо переведення бійців з повітряних сил у сухопутку набирає обертів. Попри запевнення Генштабу, на фронт уже відправляють з підрозділів зенітно-ракетних військ. Після того, як про таке переміщення заявили авіатори, їх дійсно не чіпають. Натомість їхню квоту перекинули на інші підрозділи повітряних сил. Захисники переконують, це рішення Генштабу може послабити захист нашого неба, бо в повітряні сили вже рік як немає мобілізації, а на фронт відправляють тих, хто пройшов навчання і працює навіть на західних системах ППО. Напередодні в повітряних силах створили спеціальну комісію, яка має контролювати, щоб у сухопутку не відправляли представників критично важливих підрозділів. Самі ж бійці кажуть, не проти підсилити фронт, але хочуть, аби цей процес відбувався прозоро і їх не просто кидали в окопи, а хоча б враховували навички і знання. Більше в матеріалі Олега Корнієнка.
Це командир одного з зенітно-ракетних дивізіонів. За минулий рік його розрахунки збили понад 200 ракет і шахедів. Успіх спільний зенітно-ракетних військ та радіотехнічних.
Військовослужбовців із військових частин ЗРВ і РТВ, а це люди з обслуги ЗРК і групи МВГ, які просто знищують усе залізяче у нашій зоні відповідальності.
Аби перехоплювати вороже залізяччя, бійці тривалий час навчалися, а потім відшліфовували майстерність в бою. Їхні підрозділи у складі повітряних сил прикривають небо над умовно мирними містами і фронтовими. Тож підлітати до лінії зіткнення, як це було на початку повномасштабки, ворог тепер боїться. Та Генштаб вирішив бійцями з повітряних сил посилити сухопутку.
Ситуація на фронті непроста. На багатьох ділянках бракує піхотинців. Рішення про посилення сухопутних бригад на передовій за рахунок військовослужбовців із підрозділів інших родів та видів ЗСУ є вимушеним кроком військового керівництва для зміцнення нашої оборони.
У підрозділах повітряних сил вже працюють спеціальні комісії, формують списки. Серед них бійці вогневих мобільних груп, зв'язківці і навіть дотичні до обслуговування авіації. Хоча в Генштабі обіцяли дефіцитні спеціальності не чіпати. Але на практиці зовсім інше, каже воєнна журналістка Ольга Омельянчук. Вона майже 10 років працює з військовими і деякі процеси в повітряних силах знає зсередини.
В понеділок ввечері приходить наказ, за ніч командири на місцях готують ці списки, погоджують, і вже в вівторок в обід або ввечері люди вже опиняються в інших підрозділах.
Захисники розуміють складну ситуацію на лінії зіткнення, яку треба підсилити. Вони не проти воювати в піхоті, але хаотичне переведення може знищити повітряні сили. Забирають виключно з бойових підрозділів, де й так укомплектованість 60-70%. З них 20% обмежено придатні або вік 50+.
Наша піхота – неймовірні люди. Вони стримують ворога на землі, але ми перші, хто стримує ворога в небі.
Якщо програти небо, то інші засоби можна не використовувати. Боєздатність військових частин знижується. На складні завдання ми виконати не зможемо.
Це вже не перше подібне переміщення у повітряних силах. Звідти час від часу переводять бійців у сухопутку, зокрема з радіотехнічних бригад і навіть з розрахунків, які працювали на західних зразках ППО і навчались за кордоном.
Були випадки, коли, наприклад, людина зверталася по допомогу на гарячу лінію Міністерства оборони, знаходячись вже в піхоті і називаючи військову частину повітряних сил. Не тому, що це проблема з людини, а проблема в тому, що йому не було донесено, де він тепер знаходиться, взагалі яка структура.
Значна частина захисників у повітряні сили прийшла добровільно через рекрутинг. Через мобілізацію в основному потрапляють обмежено придатні. І в цій ситуації бійці хотіли прозорості. Принаймні, якщо воювати в піхоті, то зі своїм підрозділом. Натомість їх розкидають різними бригадами без урахування їхніх навичок і знань.
Я військовослужбовець однієї з бригад повітряних сил. Мене відправляють в сухопутні війська Збройних сил України. Я не відмовляюсь від виконання бойових та спеціальних завдань.
Військові на передовій кажуть, їм вкрай потрібні люди. Росіяни кидають великі сили і майже щодня мають успіхи. Фронт уже за 7 кілометрів від Дніпропетровщини. І стримувати навалу без поповнень складно.
Ситуація з людьми критична. Більше того, її критичність буде ще далі погіршуватись. Тому що ворог не відступає, ворог ще більше тисне, ворог розуміє наші слабкі сторони. Станом на сьогоднішній день взагалі ніхто не йде. Отак от. Взагалі підрозділи зараз ділять і деруться. Ось в нас є за нашу роту, ми б'ємось за одного бійця обмежено придатного, якщо хочуть там захопити різні інші підрозділи.
У повітряних силах відреагували дописом у соцмережах. Там створили комісію, аби з'ясувати ситуацію з переведенням. Обіцяють залишити всіх, від кого залежить наше панування в небі – від авіаторів до мобільних вогневих груп.
Передусім це стосується тих, хто експлуатує та обслуговує технологічну авіаційну техніку, техніку зенітних ракетних, радіотехнічних військ, фахівців РЕБ та інших спеціальностей, укомплектованих мобільних вогневих груп, а також військовослужбовців, які проходили навчання за кордоном на західні зразки озброєння.
Такої ситуації точно не було б, якби українці на третій рік війни мобілізувалися. Воювати і захищати країну ніхто не хоче. Якщо так триватиме далі, ми залишимося не лише без піхоти чи повітряних сил, але й без країни. Олег Корнієнко, Христина Гавриш, Факти ICTV, єдиніновини.